Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. двадцять третє січня вечір і вечірній огляд оперативної інформації для вас, те, що важливе та справді актуальне і варте вашої шановної уваги. Підпишіться на канал, і ми починаємо. Отже, ситуація в енергетиці. Внаслідок російських ударів по енергооб'єктах на ранок є знеструмлені. Це на ранок було сьогодні, але ситуація складна і станом на зараз. Повідомлення від Укренерго. В чотирьох областях ускладнилася: Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, Сумська. Енергетики відновлюють енергосистему після обстрілів. Окрім того, у більшості регіонів України запроваджені аварійні відключення. Фактично, у нас є серйозні проблеми ще й через те, що, за повідомленням Укренерго, окремі об'єкти генерації енергетичної не витримують напруги, тому що працюють, ну, що називається, на всіх парах, для того, щоб врахувати знищені об'єкти. І, відповідно, там обладнання виходить з ладу, йдуть на аварійні відключення і йдуть термінові ремонти. Кажуть представники Укренерго, що якомога швидше будуть намагатися відновити їх для того, щоб світла ставало більше і вийти на планові погодинні графіки відключень. Це зараз мета. Разом з тим, все більше зараз обговорюють, і я бачу, дякую вам, ви в коментарях пишете, в якому регіоні яка ситуація. Дякую, Миколаїв, написали двадцять чотири години без світла, але за три години справилися, поробили домашні справи. Розумію, що складно. Кривий Ріг, там теж важко без світла. За на заході України бачу, пишете, що в Чернівцях теж є погодинні відключення, як і на Львівщині. Ви мене запитуєте, а чому і в цих регіонах? Справа в тому, що коли порушується баланс енергетичної системи, то фактично потрібно балансувати це. Ну от дивіться, атомна електростанція виробляє, відповідно, потрібно цю електроенергію постачати. Вона виробляє певний обсяг. І коли фактично стає проблемним, то потрібно балансувати всю систему, щоб не було десь перенавантаження, оскільки тоді виходять з ладу об'єкти генерації. Ну, тобто це зараз зрозуміло, їх потрібно відновлювати. На майбутнє перед нами буде стояти завдання в кожному регіоні зберегти Раду оборони міста або області, або інший орган, який буде координувати все, починаючи від погоджень об'єктів будівництва для того, щоб вони були відповідно захищені а, і мати альтернативне живлення, закінчуючи будівництвом нових об'єктів генерації, які будуть мати запасні частини або ті, що будуть вироблятись в майбутньому в Україні, маю надію, або будуть мати аналоги, щоби швидше привозити запчастини, адже, ну, запчастин специфіка така, до наших певних енергооб'єктів є не так багато в світі, навіть попри допомогу від партнерів. Це теж нюанси.
Тим часом київський міський голова Віталій Кличко сказав про те, що треба зробити запас продуктів, води і ліків. Ситуація складна, але може погіршитися в місті Києві. Закликав Віталій Кличко містян, які мають можливість виїхати за місто, а там, де є альтернативні джерела опалення. Ну це теж непросто, тому що багато де немає світла, друзі, і не всі мають якісь можливості поїхати за місто і підготувати для себе там, що називається плацдарм. Це теж складно. І ситуація може погіршитись, бо Росія може планувати нові обстріли по Києву для того, щоб знищити українську енергетику. Але для того, щоб мінімізувати наслідки від можливих ударів, маємо новину від президента України Володимира Зеленського, який сказав про те, що обговорив в Давосі з американським президентом питання П П О, гарантій безпеки, фінансування відбудови України та Донбасу. В першу чергу це питання протиповітряної оборони, і думаю, що США повернуться з позитивним результатом. Було би добре, нам потрібні патріоти, нам потрібні насамси, засоби для того, щоб збивати російські ракети. Гарантії безпеки, каже президент, готові, договір готовий до підписання, буде ще багато різних технічних деталей, і на основі цього з'являться ще додаткові документи. Але головна домовленість про гарантії безпеки є. Тепер чекаю від президента Трампа дати і місця. Ми готові підписувати важливий документ. Історичний документ, каже президент. Дійсно, але важливі деталі. Важливо його побачити. Я маю надію, що він буде опублікований для того, щоб проаналізувати і поінформувати вас. Ну і нагадую, що, звичайно, найкращою гарантією безпеки є наша армія, сильна Україна, але, крім того, це готовність наших партнерів вже зараз, а не тільки після закінчення війни, продемонструвати реальні дієві кроки і направляти свої війська, свої місії для того, щоб і українське суспільство бачило і довіряло, і ми розуміли, що це мова йде не про якийсь Будапештський меморандум два нуль чи три нуль. Це принципово важливі речі, думаю, ви погоджуєтесь. Крім того, президент України знову повернувся до важливої необхідної ідеї об'єднаної європейської армії, яка має складатися щонайменше з мільйона а, бійців на основі української армії та потужності. Це правда, ми маємо найсильнішу, найбоєздатнішу армію зараз в Європі, і це логічно, що довкола неї потрібно об'єднуватися іншим європейським арміям. Європа може бути сильною, ну, фактично, з Україною. Це зрозуміло.
Крім того, от що цікаво про наші перспективи в Європейському Союзі. Скажуть, каже Віктор Орбан, ну знову ж таки агент, знаєте, такий собі прихований, який каже, мені про це не можна говорити, але я ж розкажу. <laughs> Так от, <laughs> друзі, знаєте, і от Віктор Орбан каже, що існує план до дві тисячі двадцять сьомого року прийняти Україну в Є С, таємний план. Але він каже, що за його уряду цього не відбудеться. Більше того, він думає, що і на сто років наперед, хто б не був прем'єр-міністром, лідером Угорщини, все рівно цього не відбудеться. Такі скептичні прогнози, але я хочу нагадати, що щонайменше опонент політичний Віктора Орбана, Мадяр, який претендує на те, щоб перемогти зі своєю партією в квітні цього року на виборах в Угорщині, каже про те, що а, його партія якраз підтримує, наприклад, рух України до Є С, а Орбан ще й звинувачує Україну у можливому внутрішньому втручанню в угорські справи, щоб він не переміг. Ну ось так, бачите, маємо ще тут проблему, на жаль. Ну, Орбан вибрав для себе такий фактор для політичної боротьби. Не знаю, чи це співчуття, друзі, ви напишіть в коментарях, як ви сприймаєте, але ось така заява президента Трампа. Народу України дуже тяжко, вони живуть без тепла за температури мінус двадцять. Ви знаєте, це дуже холодно, це здебільшого холодніший клімат, ніж у Канаді, каже Трамп. А вони живуть без тепла. Я запитав, як вони це роблять. І президент Зеленський дав відповідь. Це доволі дивовижно, що вони роблять, щоб жити. Так жити не можна, каже Трамп. Не можна, тому, пане президенте С Ш А, лідери Заходу, допоможіть нам вистояти і перебороти і холод, те, що ми робимо і зараз, і побороти Росію, яка є подразником світової безпеки. Перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах відбуваються. Ну, нічого несподіваного від Росії ми не почули. Пєсков вийшов, сказав, що а, значить, Кремль наполягає на виведенні Збройних сил України з Донбасу. Це є найважливішою умовою переговорів щодо закінчення війни. Крім того, а, є формула Анкоріджа, виявляється, Пєсков не став розкривати деталі, але це те, про що ми підозрювали, що були певні домовленості між Укра... між, вибачте, Росією та С Ш А, і, можливо, Путін і Трамп думали, що можуть вирішити долю України, натиснути на Україну без України. Але цьому не бувати. Ми є суб'єктом і важливим суб'єктом, і таким себе, і ми довели, що ми маємо право бути цим суб'єктом і гідно захищати наші інтереси на міжнародній арені. Але виведення військ з Донеччини – принципове питання. Президент України Зеленський підтвердив, що питання Донбасу буде обговорюватися в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Але ми не погоджуємося на виведення військ. Reuters пише про те, що нібито ще в серпні, дійсно після Анкоріджа, обговорювалися питання виведення військ, і нібито тоді вже можна було би закінчити війну. І що Росію цікавить тільки Донбас, далі вони не підуть і а, готові до заморозки по лінії фронту. Ось довкола цього зараз цього ідуть і тривають дискусії в Об'єднаних Арабських Еміратах. Українська делегація, ну, велика. Це голова Офісу президента Кирило Буданов, секретар ер ен бе о Умєров, голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія, начальник ГУР Олег Іващенко присутній, заступник голови Служби безпеки України Олександр Поклад, так само присутній начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, Сергій Кислиця, Олег Бевз. Коротше, така велика делегація для серйозної роботи. Які будуть результати і чи будуть, уже побачимо незабаром. Що думаєте, друзі, ви щодо цих перемовин, їхньої долі і чого очікувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на мій канал, і тільки тоді будете отримувати оперативну інформацію. Бережіть себе і слава Україні!